Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас бачити сьогодні на нашому цікавому занятті. Сьогодні у нас з вами особливий день. Ми вирушимо до чарівного лісу. Але перед тим, як ми почнемо нашу подорож, давайте згадаємо, як поводяться у лісі. Правильно, у лісі не потрібно шуміти, не потрібно ламати гілочки і, головне, не лякати тварин. Ось ми з вами і потрапили до лісу. Подивіться, які високі дерева, вітерець шелестить, а вон там живе маленьке білченя. Але сьогодні трапилася біда. Білченя загубилося і не може знайти дорогу до свого дупла. Ми допоможемо йому? О, подивіться, на снігу залишилися сліди, відбитки лапків нашої білочки. Ми можемо пройти за ними і подивитися, де живе білченя. Ой, подивіться, куди ми дійшли. Тут залишилися горішки і шишки. Як ви думаєте, чиї це улюблені ласощі? Так, це улюблені ласощі білченятка. Давайте назвемо, що їсть білочка взимку. Горішки, жолуді, шишки, гриби. А як ви думаєте, легко білочки знайти взимку їжу? Так, дуже складно, тому білочка робить восени запаси і складає їх у надійне місце. Ми з вами пройшли по слідам до дерева. Подивіться уважно, як ви думаєте, де живе білочка? Правильно, білочка живе у дуплі. Дупло – це домівка для білочки, де вона ховається від холоду, а ще вона може там зберігати свої запаси. Ось наше білченя. Воно таке раде, що ми допомогли йому знайти дорогу. Але білочка хоче щось у нас запитати. Що їсть білочка? Де вона живе? А як білочка готується до зими? Молодці, малята! Ви сьогодні були дуже уважними і допомогли білченяті повернутися додому. В нашому лісі також живуть такі смішні прудкі білченята. А вам пропоную домашнім завданням намалювати, що їсть білочка взимку і які її запаси, і прислати мені фото у Viber.